Звільнення Маріуполя – це зараз більше така, я не знаю, для української влади це більше політична мета, чи це все-таки така важлива військово-стратегічна ціль?
Ну, так сталося, що за день до початку повномасштабної війни, 23 лютого, у мене був ефір. І вже тоді я говорив, що найскладніші бої і найможливі саме біля Маріуполя. На жаль, ну, я думаю, я не військовий експерт, але мої колеги багато хто говорять, що фактично доля Маріуполя була приречена через контроль над Азовським морем з боку Російської Федерації і Криму, через слабкість морської оборони міста і близькість до зони антитерористичної операції. Так само, як і захисники Азовсталі, коли лунали різні звинувачення української влади, зробіть щось, врятуйте наших хлопців, направте на них додаткові сили до них. Але ж ви знаєте, що українські збройні сили робили диво, роблячи вертольотні, да.
Літаки літали на наднизькій висоті туди. Не літаки, а вертольоти, перепрошую.
Абсолютно. І це на той час, ну, це було дуже серйозна, ризикована річ. І розуміючи все це, то повернення Маріуполю, до речі, місто після 2014 року надзвичайно преобразилось, воно стало, ну, фактично замість обласного центру Донецька. І там багато дуже патріотичної українських громадян, патріотичної публіки, яка, ну, відверто захищала і нам, ну, розуміла, що це їх рідне місто, що це Україна. І саме з Маріуполя Путін робить от найбільший оплот своєї влади, бо це найвіддаленіше, вже не так, але тоді, колись це було найвіддаленіше для ураження українських збройних сил місто окуповане. І будь-які всі ці ідеологічні інсинуації, ну, пов'язана там дівчинка з Маріуполя, ще ці діти, які начебто обнімають російського військового і дякують йому, що порятував.
Це ви про Лужники кажете, оцей шабаш?
Абсолютно. Шабаш і все це шоу, яке Путіну організовано було пропагандистськими ресурсами. І в такому випадку, повертаючись до вашого питання, чи вдасться звільнити, так вдасться. Але географічне розташування Маріуполя потенційно робить його операцію з його визволення одну з найскладніших. Це близькість до кордону з Російською Федерацією, це Азовське море, Да, де потрібні сили України.
Ну і фактично, тому що вся прибережна лінія, вона нині окупована.
Да. І це не просто питання там воєнно-стратегічного характеру, <laughs> це питання честі нації, це питання нашого суверенітету, це питання нашого авторитету і репутації Збройних сил України. Ну і врешті-решт, це мета, базова мета України в цій оборонній війні.
Ви знаєте, я просто так собі розумію, що будь-які висловлювання із серії розмови про контрнаступ, вони люблять тишу. А те, що зараз багато говориться про контрнаступ, зокрема і про звільнення Маріуполя, чи не думаєте ви, що це така, знаєте, можливість впливу на наших міжнародних партнерів, щоб нам давали більше зброї, щоб у нас була більша підтримка, скажімо? Чи не є отакі заяви Залужного, Зеленського впливом на міжнародних партнерів?
Ну, для того, щоб міжнародні партнери, скажімо так, продовжували і підтримувати Україну, і ми утримали цей рівень довіри і підтримки, так, це можливо розцінювати. Але я вам хочу сказати з приводу вашої тези щодо тиші. Розумієте, росіяни ж вони не дурні, вони ж прекрасно знають і без, там, якщо ГУР виходить, це я маю на увазі Скібицький, каже, що основний удар контрнаступу буде приходитися на Запорізьку область. Ми плануємо вбити клин. Ну, це було так відверто. Ну, багато хто з експертів вже сказав, що начебто це спеціально для омани. Справа в тому, що вони також в військовому мистецтві росіяни останні місяці, і це нам треба визнавати, бо ми воюємо з дуже міцним і сильним ворогом. Я розумію, що Друга армія світу – це мем вже, але принаймні вони вигризають кілометр за кілометром під Бахмутом, і ви розумієте, що це нам коштує надзвичайно сильного багато жертв і ресурсу втраченого, і техніки також. І в такому плані, я думаю, що якщо це і інформаційні якісь операції, чи тиск на західних партнерів, всі вони виправдані. Це було повідомлення західних медіа з приводу відносин між Зеленським і Байденом. І там є епізод, коли Зеленський начебто телефонує в липні місяці, а Байден, ну, розчарований, роздратований, що замість «дякую» президент України вже новий список виставляє, чого нам потрібно. У нас немає іншого шансу, немає часу зараз до дипломатичних танців, етикету і оцих па перед міжнародними партнерами. Нам треба діяти кожен місяць на вагу золота. Це кількість людей загиблих, цивільних і військових. І тому я вважаю, що така тактика, якщо вона і є, якщо це і мета, то вона абсолютно виправдана. До речі, міжнародні партнери це вже розуміють. І Все більше і більше з їх боку лунає твердих переконань. Ми з Україною до кінця. Власне, ця теза не була, наприклад, рік тому назад чи в квітні місяці. Ми ж її не чули. Зараз це лунає з вуст Байдена, Макрона, Шольца, вже якось більш впевнено, більш чітко.